Всім привіт! Є в мене тут час, чекаю чоловіка з потягу і вирішила з вами поспілкуватися, розповісти вам свою історію для того, щоб ви звернулися за допомогою, якщо вона вам потрібна, щоб ви не соромилися, щоб не було у вас якихось, знаєте, оцих нав'язаних стереотипів суспільством і так далі. Справа в тому, що в мене тривожний розлад, і я лікуюся у психіатра. Нічого страшного в цьому немає, бо я вам хочу сказати, що зараз пів України це точно з такими самими розладами, або депресивними, або тривожними, в тому чи в іншому стані. І багато хто потребує допомоги. Коли я розповідала про психіатра, що ми зверталися, і що не треба соромитися звертати, до психолога ми зверталися, я розповідала, і що не треба соромитися звертатися до психіатра, тоді ще в мене цього стану не було. Він в мене був, ну, такий, знаєте, дуже легкий. Мені писало дуже багато дітей, моїх підписниць, бо в дітей якраз немає життєвого досвіду, і їм зараз набагато важче, ніж дорослим. У мене, хочу сказати, цей тривожний стан, він почався ще до війни, бо спочатку хворіла Наталка, потім оперували мене, потім, це, знаєте, це дуже така затяжна, оце, оці затяжні переживання, потім оперували Сергія, це було дуже важко, ну, а потім війна, і одразу там і хвороби, і все таке. І в якийсь момент я зрозуміла, що просто я сама вже не можу справлятися, і в мене дуже часто виникає тривога, яка ні з чим не пов'язана. От нічого такого саме в цей конкретний момент не відбувається, а в мене всередині, знаєте, от я називаю це їде потяг, і я його не можу зупинити ніяк. Тобто, якщо в нормальному стані якась проблема у вас є, ви там похвилювалися, ви її вирішили, ваша тривога зникла. А в мене вона може продовжуватися, вона може починатися без якихось об'єктивних причин. Я можу розкрутити якусь таку малесеньку ситуацію до стану того, що я вже отака вся заведена, пригнічений настрій, проблеми зі сном почалися, і є дуже багато, знаєте, оцих ще пострадянських якихось вигадок, що якщо ви звернетеся до психіатра, у вас, по-перше, там буде, знаєте, якийсь вовчий білет, що вас потім нікуди не візьмуть на роботу і всього такого іншого. Це такий стан, який, до речі, я не знаю, вже зробили чи ні, але е, частково цю первинну допомогу при таких станах е, планували перенести на ваших сімейних лікарів. Тобто сімейні лікарі можуть діагностувати, що у вас там, наприклад, це не аритмія, да, бо в мене отак калатає все всередині, серце калатає, що це в мене тривожність, або що в мене а, там поганий настрій і це початок депресії і всього такого іншого. І вони також планували дати їм право назначати антидепресанти. Я не знаю, чи зробили, чи ні. Я зверталася до психіатра. Ну, по-перше, я зверталася до психолога, Давайте розповім вам. Психолог – це людина без медичної освіти, який може продіагностувати там на своєму якомусь рівні ваш стан, і на якихось таких, при невеликих таких проблемах він вам може дати методи, як подолати, наприклад, тривожність, або починаючи, якщо у вас тільки починається депресія, він може якось почати діагностувати її, ну, зрозуміти, що, і розповісти вам, що з цим робити. Та? І при потребі він вас вже направляє до лікарів. Люди з медичною освітою вже поділяються на клінічного психолога. Це людина, яка може діагнозувати ваш стан і робити якісь попередні діагнози вам ставити. На психоаналітика. Це людина, яка лікує ваші ці розлади без допомоги ліків, не медикаментозно, а різними методами психотерапії. Думаю, всі знають, що там в Америці, в Європі багато хто ходить до психоаналітиків. І є вже психіатри, які назначають, це в нас такий поділ, так, які вже роблять вам діагноз і медикаментозно його лікують. Якщо правильно підходити, то ваше лікування буде заключатися в купі, да, всі ці, ці спеціалісти, але ви можете, ем, скажімо так, обійтися якимось одним спеціалістом. Наприклад, вам буде достатньо працювати з психологом. От коли там невелика тривожність, спочатку мені допомагав психолог. Да? Потім, коли вона вже почала зростати, я зрозуміла, що всі ці психологічні методи, які я там знаю, які мені розповідали, вони мені ніяк не допомагають. І ця безпричинна тривога, вона тільки зростає, зростає, зростає. А, дуже часто і депресія, і тривога, да, пов'язані. Це пов'язано з тим, що в організмі чи недостатньо виробляється серотоніну і, там, здається, дофаміну ще, чи він дуже швидко виводиться. І все лікування, воно в більшості випадків, наскільки знаю я, бо я ж не спеціаліст, я тільки за своїм досвідом ем, розповідаю, в тому, що вам назначають препарати, які якраз ем, не дають вашому організму дуже швидко серотонін цей виводити. Інгібітор захвату серотоніну, там є різні підходи, це зараз такий сучасний підход. Клінічний психолог може продіагностувати, наприклад, чому у вас поганий настрій. Коли в Наталки була нейроінфекція, ми спочатку думали, що це якась там форма депресії, бо в неї був поганий настрій, в неї були там проблеми з пам'яттю і все таке інше. Ми ходили до клінічного психолога, вона давала тести, вона тестувала Наталку і сказала, що це не проблема, з якою впорається психолог або психіатр, треба звертатися до нервопатолога.
Гарного психоаналітика я не знаю, який би працював, наприклад, з моєю тривожністю і без якихось медикаментів, тому я звернулася одразу до психіатра. Звернулася, можна звернутися до психіатра в приватному порядку. Зараз дуже багато психіатрів приймають в якихось клініках. Якщо ви так дуже хвилюєтесь, що ви сходите до психологічного диспансеру і вас там прям, не знаю, поставлять на облік, і ви там будете якоюсь неповноцінною людиною, неповноцінним членом суспільства. Да? Вас там на роботу кудись. Ну, я думаю, що з депресією в космос точно не, не пустять і з тривожним розладом, бо це діагностують там психологи. Да? Але дивіться, я можу керувати автомобілем, я можу вести повноцінний, е, повноцінне життя. Да? І при цьому я вам хочу сказати, що у той момент, коли в мене ця тривога наростала, мені було настільки погано, це було, знаєте, з чимось пов'є-, схоже з тим, як от ти хворієш, ти наче здоровий фізично, але мені не хочеться зранку вставати, мені не хочеться нікуди йти, в мене немає якихось сил працювати, я не можу зосередитись, я сажусь працювати, в мене немає настрою, я постійно на щось відволікаюся, і оце постійно зростаюче відчуття тривоги. Ну, ем, я думаю, трохи пов'язана в мене була і депресія, і тривога, да? А, лікуються вони приблизно однаково в моєму випадку, да? І все, чим я обійшлася, це я сходила на консультацію, мені назначили препарати, причому я сходила в, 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 ну, в звичайну лікарню, але в частному порядку, скажімо так, мені порекомендували спеціалісти, я до нього звернулася, він мене вислухав і сказав, давайте спробуємо ось такий антидепресант, також пояснив, що робити в якихось випадках. І знаєте, коли я з ним розмовляла і сказала, що в мене, ну, це, це вже почалося дуже давно, ще під мо-, перед моєю операцією, я там не читалася в інтернеті, в мене почалися панічні атаки. Потім Сергія, коли ми, я знала, що буде така важка ситуація, теж почалися панічні атаки в мене. І коли він мене запитав, як в мене проходить панічна атака, і він мене запитав, чи немає у мене там блювоти, там швидкого, ну, коротше, там різні бувають такі моменти, не буду вам розповідати, але я навіть, знаєте, злякалася, до чого себе можна довести, якщо своєчасно не почати це лікувати. А, почала я приймати антидепресант, він дуже індивідуально підбирається, і це не значить, що вам назначили антидепресант, і все одразу у вас життя стало, стало там в рожевих, знаєте, там, в рожевих окулярах, ви все бачите і все таке. Не з першого разу його можуть підібрати, не одразу можуть вам правильно дозиро-, дозування назначити. Постійно потрібно бути на зв'язку зі своїм лікарем, постійно я там з ним контактувала, щоб розповідала, який в мене стан. І за перший місяць мені стало прямо дуже-дуже добре. Я, знаєте, аж відчула, що життя навколо триває. У мене такого, я просто аж, знаєте, я потім ще злякалася, скільки часу я перебувала в цьому стані. Він, тобто я могла працювати і якось комунікувала з людьми, але мені було постійно важко. Мені постійно було важко щось робити. Постійно, там, знаєте, комусь зателефонувати мені прям було аж через себе. Ну, тобто я доросла людина, і я розумію, що мені це потрібно. А от, до речі, щодо підлітків і щодо дітей, то ситуація більш складна, бо вони зараз розумні, і вони самі можуть в інтернеті все це пройти, там тести, подивитися і почитати, що з ними щось не те відбувається, але в них немає життєвого досвіду. І надважливо дивитися, щоб в людини не було ніяких суїцидальних думок. Навіть якщо от немає суїцидальних думок, що там людина не пригає вже у віконце, да, але в людини можуть бути думки, що, що одразу стане легше. Причому людина не думає вже ні про кого, бо в неї такий стан, що ти вже, ну, от якось шукаєш методи полегшити свій стан саме. За цим дуже-дуже пристально треба дивитися, дивитися, в якому настрої ваші діти, і спостерігати, в якому настрої і ви також, да, і взагалі люди навколо, в якому настрої. Десь місяць прийому ліків мені стало прям дуже-дуже добре, але потім була така дуже тригерна ситуація, яка на мене, знаєте, нахлинули такі дуже погані спогади. І я зрозуміла, що знов починаються оці безпричинні, безпричинна паніка, безпричинна тривога. Кілька днів мене прямо я прокидалася зранку, і мені не хотілося вставати з ліжка, там Наталка навколо мене пригала, приносила мені поїсти, якось намагалася мене витягнути кудись вийти, якось пройтися, чимось позайматися. І дійсно, коли ти чимось займаєшся, тобі стає легше. Це такий прийом, да? Хоча б гуляти треба, хоча б в магазин виходити, хоча б прибирати, хоча б готувати їсти. Але от дуже важко зробити цей перший шаг. І знаєте, от такий стан, коли навіть ем, не хочеться чистити зуби, не хочеться там душ приймати і все таке інше. Я просто сама по собі дуже така, знаєте, охайна людина, і я якщо там не почищу зуби, коли я встала, то через годину мені, мене прямо аж телепати починає. Але, знаєте, мені хотілося піти <laughs> почистити зуби, і в мене просто не було цього, знаєте, якоїсь енергії встати і зробити все. Ну, я себе заставляла, бо я розуміла, що це і як воно працює, і це мені допомагало. Я просто розповідаю це для того, щоб ви могли діагностувати себе і е, дивитися за своїми навколишніми, бо зараз пів України точно в такому стані, на різному, звісно, рівні. Комусь просто треба е, якась невеличка допомога, якийсь невеличкий поштовх, а комусь також, як і мені, треба допомога більша. Да? От, Стало мені поганіше, почалася знову ця безпричинна тривога. Я постійно, я кожен, кожен тиждень відписуюся своєму лікарю, зателефонувала, пояснила якусь ситуацію, чому це сталося, бо спочатку мені здавалося, що я просто тривожуся, бо така була ситуація, через яку я тривожуся, а потім я зрозуміла, що ситуація вже вирішилася, а тривожність ця залишилася, і вона знов почала наростати. Трохи підкоригували схему мого лікування, і, як бачите, все нормально. Антидепресанти – це не значить, що ви будете лежати як овіч, да, там, не рухатися, у вас будуть пригнічені всі реакції, вони навпаки зараз допомагають мені вести повноцінне життя. Я хочу спілкуватися з людьми, я хочу, я встаю зранку, я радію, що там сонечко виглядає, я хочу там, знаєте, чимось займатися, в мене з'явилася енергія займатися своєю роботою. Я взагалі встаю, знаєте, от мені хочеться прокинутися. А коли в мене був пригнічений настрій, от я прокидалася, і мені очі не хотілося розплющувати. Тобто є в інтернеті дуже багато тестів і різних симптомів, за якими ви можете почитати, і там навіть написано, що, наприклад, якщо у вас є хоча б три з цих симптомів, то треба вже звертатися до спеціаліста. Почніть хоча б з психолога, якщо ви вже так дуже лякаєтесь психіатра, бо а, так сталося, що дві підписниці так ми розмовляли, в однієї, в однієї точно <laughs> там депресія, і вона каже, мені сказала ні в якому разі до психіатрів. Я вибачаюся, да, що я ж просто не називаю ім'я, і вона боїться звертатися до психіатра, бо ну, це ж психіатр, да? А з іншого, вчора навпаки ми розмовляли, і вона каже, що там лікує серце, в неї аритмія і все таке інше, і там важко дихати і все інше. І я отак спілкуюся і розумію, що дуже-дуже схожі е- симптоми на мою тривожність. Я кажу, слухай, а в тебе є оця тривожність, що ти постійно через... Бо вона там, дочка там поїде, я буду переживати. І вона каже, да, в мене ця тривожність підвищена вже давно. Я кажу, так слухай, тобі ж треба не до кардіолога і не до м- сімейного лікаря, а до психіатра просто звернутися. І це нормально зараз, це двадцять перше сторіччя. Ми постійно в якомусь е, інформаційному просторі. У нас дуже-дуже багато інформації. По роботі постійно якась нова інформація. Інформація взагалі навколо, е, мерехтіння екранів, е, фільми з якимись. Ми ж дивимось фільм, наче да, там фільм жахів, ми подивилися і забули його. А це ж все одно все емоційна ем, енергія наша, да, на це витрачається. Тому ем, спостерігайте і ем, не соромтеся звертатися. От, до речі, дуже часто от з панічними атаками, у мене перша панічна атака була дуже-дуже давно, ще в чотирнадцятому році. Я тоді думала, що в мене просто чи інфаркт, чи інсульт. Ну, коротше, що я помираю, треба викликати швидку. І я тоді Якось сама, нікого не було вдома, Сергій був у відрядженні, Наталка була мала. Я сама зрозуміла, що треба якось дихати, знаєте, оцю собі технологію. У мене було дві чи три панічні атаки за такий короткий доволі такий проміжок, за кілька днів. Я не хотіла казати Сергію, щоб його не лякати, да? І при цьому, ну що, викликати швидку ти не можеш, бо тебе теліпає ось так, ти, ну, тобто такий стан, я сподіваюся, ніхто про нього не знає, але хто знає, той зрозуміє, да? Що ти важко себе дуже контролювати. Я навчилася дихати сама, і потім вже через кілька років я побачила на Ютубі відео а, психоаналітика, який розповідав саме про панічні атаки і як з ними можна впоратися. І от виявилося, що я сама на правильний шлях себе направила. Чого я це розповідаю про панічні атаки? Я це читала просто в інтернеті, що до тривалий якийсь час і багато таких випадків, коли, випадків, коли люди звертаються до сімейного лікаря, там, до терапевта раніше, до е, кардіологів, да, що якісь проблеми з серцем. А це проблеми не з серцем, це якраз проблеми зовсім інші. І зараз теж бувають такі моменти, коли лікують трохи не те, що потрібно. От тому почитайте в інтернеті, якщо вам потрібно, ви можете хоча б якусь первинну самодіагностику провести і зрозуміти, куди вам звертатися. Коли я казала, були якісь там влоги, там ми розповідали про психологічну допомогу, що там не треба цього соромитися, і також і психіатрів не треба соромитися. Мені написало якось, знаєте, молодь в нас більш відповідальна. Написало кілька дітей моїх підписниць, що от рекоменду... просили, щоб я порекомендувала психолога, питали, як там звертатися до психіатра, що при цьому відбувається. Госпіталізувати при якихось там початкових стадіях депресії, тривожності нікого не потрібно. Це відбувається, коли там людина вже там дуже сильний у неї ризик самогубства, якісь дуже важкі ситуації, коли там людина вже себе погано контролює, коли треба лікування якимись препаратами, які не, не в загальному доступі, да, які там по спецрецептам відпускаються. А так, звичайно, людину просто ем, призначать якісь препарати і будуть за вами спостерігати, скажімо так, здалека. І все буде нормально. Я, в мене кілька є також моїх дівчат, які е, допомагали і мені спочатку, і допомагають зараз, з якими ми спілкуємося, які теж проходили подібні стани, яких, знаєте, воно так дивно, що життя тобі е, приносить, якби, якщо так можна сказати, людей. Тобі зустрічаються ті люди, які можуть тобі в якийсь момент допомогти. Я дуже-дуже вдячна своїй підписниці, яка мене, ну, це була перша людина, з якою я спілкувалася, саме що вона проходила лікування, і в неї також був тривожний саме розлад, і вона розповідала, як це, що там, як це відбувається. Бо, знаєте, здається, що тебе отак раз, тобі дали якусь пігулку, і вона одразу якесь чудо трапилося, і ви одразу одужали. Да? Це так не відбувається, на жаль, і є якісь певні моменти, які треба пережити. В кожного вони індивідуальні, але все одно досвід, він мені дуже-дуже допоміг, хоча б, знаєте, не боятися того, що ти не повернешся до нормального повноцінного життя. Оце було найбільше для мене, знаєте, таке здивування, що ух ти, а життя-то воно ось таке, а який же ж тривалий час я знаходилася в цьому стані і навіть не помічала цього, що я вже живу неповноцінно. Оце, знаєте, коли я вже це зрозуміла, то для мене це прям таки злякало, що а, можна було собі набагато легше допомогти. Я сподіваюся на цьому, точніше, я не сподіваюся, я на цьому буду з вами прощатися. У мене ситуація вже налагоджується і все буде в мене добре, я в цьому впевнена. Я знайшла людину, яка мені допомагає, спеціаліста. І сподіваюся, що якщо у вас є якісь такі проблеми, ви також перестанете соромитися, перестанете оце придумувати, що там будуть якісь неймовірні речі з вами робити, а насправді все відбувається дуже-дуже просто. Мені здається, навіть нежить лікується іноді важче, ніж, от бачите, моє. Просто треба розуміти, чого від цього, що очікувати, да, від такого лікування. Що це не просто, що, можливо, буде якийсь підбір препаратів вам, можливо, одразу підберуть. Препарати є різні, всі ми різні, комусь допомагає одне, комусь допомагає інше, але це все, з цим всім можна справитися. І не затягуйте. Дивіться за собою, дивіться за своїми оточуючими і вчасно звертайтеся по допомогу. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім до побачення.